Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарас. Випуск цього дня розпочинають такі теми. Провели в останню путь.
Так жалко, що в таке время герої уходять України.
Криворіжці сьогодні попрощалися з мужнім земляком, захисником України Тарасом Зеленим. Нічна пожежа забрала три життя.
Сидить на ступеньці старший, каже, згоріла квартира, і батьки, і Коля згорів.
Обгорілі тіла людей у квартирі на Східному виявили рятувальники. Розвиток бізнесу і нові робочі місця.
Допомагаємо підприємствам залучати гранти. Гранти є і державні гранти, і дуже багато міжнародних грантів.
Свій виробничий потенціал презентували переможці грантової програми від уряду Люксембургу. Сьогодні в Кривому Розі попрощалися з захисником України Тарасом Зеленим. Наш мужній земляк боронив Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого. На початку повномасштабної війни знову взяв до рук зброю. Нищив окупантів на гарячих напрямках фронту. двадцять шостого квітня Тарас Зелений загинув.
Сьогодні рідні, друзі, знайомі та побратими Тараса Зеленого у скорботі. Наш земляк двадцять років свого життя віддав гірничодобувній промисловості. Мав люблячу родину. Тарас Зелений був справжнім патріотом, тож взяв до рук зброю ще на початку АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії знову пішов бити окупанта.
Працювали ми з ним двадцять років, відпрацювали на одному підприємстві, на одній шахті, шахта Покровська. Добросовісний колега, добросовісний, гарний як товариш був і як військовий. Буквально пару тижнів назад ми з ним зустрічалися, каву пили, все добре. Шкода, що війна забирає самих найкращих хлопців.
Він запам'ятався як хороша, гарна людина, отзивчива, завжди і шуткував, і болів душою за нашу землю. Заповнився порядною людиною. Ви ж бачите, скільки людей прийшло проважати його в останній путь.
У двадцять другому році, як пішли воювати, запам'ятав, ну, добрим, відзивчивим, чутливим, ну, обичним другом.
Тарас Зелений боронив Україну на найгарячіших напрямках фронту у складі бригади «Холодний Яр». Останнім часом його зброєю були дрони, розповідають побратими, і життя його обірвав безпілотник. Боєць загинув двадцять шостого квітня на Донеччині. Тепер йому навіки сорок чотири роки.
Я запам'ятав його як чоловіка з великої літери. Він дуже любив Україну, життя любив. Так жалко, що в таке время герої уходять України, такі як Тарас Зелений.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.
Вночі на Європейському бульварі мікрорайону Східний сталася пожежа у дев'ятиповерхівці. Вогонь призвів до трагедії. У квартирі загинуло троє людей. Анна Ніколаєнко знає більше.
Три життя забрала нічна пожежа на Східному. Вогонь спалахнув у квартирі на останньому поверсі дев'ятиповерхівки. Рятувальники, що прибули на місце, зупинили полум'я, яке вже розповсюдилося на сусідню квартиру. У помешканні, де сталося загоряння, виявили обгорілі тіла. Один чоловік загинув у коридорі, чоловік та жінка у різних кімнатах. Сусід розповідає, у квартирі мешкало літнє подружжя та їхній молодший син. Старший син прийшов рятувати рідних, однак сам дістав опіки.
Вони десь года по шістдесят три, їм по шістдесят чотири, моє двоє сім'я, чоловік з жінкою на пенсії, попадали на ноги, щось вони вже погано ходили, ну, бо на двір года два не виходили. Так, днем сплять, ночі телевізор дивляться, а потім вже вони стали погано взагалі. То старший син і менший син, тут до них вернулися від жінок своїх, то е, менший остався вже їх якби доглядати. Ну що ж доглядати, як вони кожен день п'янки.
Місцеві мешканці припускають, лихо сталося через зловживання оковитою та необережність під час паління.
Закурив, мабуть, старий, і воно там затлілося, вони, видать, почаділи. А тут старший, я так з розказів поняв, що старший чи прийшов, чи як там, і почав цього меншого будити, що, і почали вони вдвоєм пробувати тушити. Я чув, що тут якісь кіпі щось десь розбили, якусь бутиль чи що там, чую, що якісь там шуми.
Люди викликали рятувальників, а голова О С Б Б повідомила жителям, що необхідно евакуюватися.
Я вийшов, чую, точно в коридорі дим. Я сюди розтірявся до дверей, чи то воно від температури замок заклинило після цього пожару. Не можу відкрити, коли відкрив, то ж з переляку, дивлюсь, воно там горить. І тут о, Руслан сидить на ступеньки, старший, каже, згоріла квартира, і батьки, і Коля згорів, менший брат.
Постраждалого сина родини госпіталізували. Подію прокоментували криворізькі рятувальники.
Загальна площа пожежі склала тридцять сім квадратних метрів. Вогнем знищено приміщення кухні та кімната квартири, а також балкон сусідньої квартири. Що саме стало причиною даної пожежі, з'ясовують правоохоронні органи.
Декілька родин, які мешкають у цьому будинку, були змушені ночувати у родичів. Сьогодні ремонтують двері та наводять лад у квартирах. Кажуть, це згарище довго ще нагадуватиме про трагедію. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Кошти на гранти та пільгові кредити для криворізьких підприємців на розвиток бізнесу і створення нових робочих місць. п'ять мільйонів євро на ці цілі залучив Кривий Ріг у співпраці з Великим герцогством Люксембург. Сьогодні у Довгинцівському районі три компанії, отримувачі міжнародної грантової допомоги, презентували власний потенціал. Більше дивіться в сюжеті.
В умовах війни міська влада Кривого Рогу допомагає підприємцям отримувати гранти і пільгові кредити від міжнародних організацій та в межах державних програм.
Ми всі дуже любимо наше місто і дуже хочемо, щоб воно розвивалося. Розвивалось у там різних напрямках. Тому ми створили програми, там, де допомагаємо підприємствам залучати гранти. Гранти є і державні гранти, і дуже багато міжнародних грантів. За три роки війни п'ятсот вже е- суб'єктів господарювання підприємств отримала гранти. Різні суми. Від ста тисяч до п'яти мільйонів, але це ну, дуже суттєва підтримка.
З початку цього року у співпраці Кривого Рогу з Великим герцогством Люксембург фінансова підтримка місцевих підприємців вже сягнула майже тридцяти мільйонів гривень. Підприємство Максима займається сервісним обслуговуванням великогабаритної техніки. Завдяки участі у кількох грантових програмах підприємець зміг суттєво оновити обладнання, розширити штат, а цього разу придбати функціональне авто та покращити спектр послуг.
В такий важкий час так получить такий грант и это помощь предприятию, это очень позитивно складывается для компании, потому что на данный час очень важко везде. Дуже дякую за этот грант. Ця вантажівка нам потрібна для розвозки грузових шин і для як мобільна лабораторія, мобільна доставка всіх запчастин і так далі.
Компанія, заснована Євгенієм, надає послуги з прочищення каналізаційних мереж та ліквідації засмічень у трубопроводах різної складності. Завдяки гранту і придбанню нової техніки підприємство планує розширити методи роботи, а в перспективі відкриє нові робочі місця для фахівців інженерно-технічного профілю.
Грантова програма.
За грантовою програмою п'ятдесят відсотків коштів ми отримали від Люксембургу, і половина – це банківське кредитування. Завдяки місту, завдяки Довгинцівському виконкому ми придбали екскаватор і дизельний генератор на сорок кіловат. З екскаватором ми тепер можемо набагато швидше усувати водопровідні пориви, а з допомогою генератора ми зможемо працювати відбійним молотком та паяти водопровідні труби.
Сьогодні три підприємства, переможці грантової програми у співпраці Кривого Рогу з урядом Люксембургу, представили свій виробничий потенціал у Довгинцівському районі.
Одна компанія це виграла на три і дев'ять мільйона, інша компанія на три і п'ять мільйона і третя компанія один і два мільйона гривень. Це була виграна за, за підтримки цього, е, цієї грантової програми. Вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік саме нашим районом е, було виграно грантів на суму приблизно чотирнадцять і п'ять мільйонів гривень. І також на сьогодні вже очікуємо ще підтвердження на чотирнадцять мільйонів гривень. І того у нас буде майже тридцять мільйонів гривень, п'ятдесят нових робочих місць і нова техніка в нашому місті.
Для отримання інформації щодо грантів та пільгових кредитів підприємці можуть звертатися до проєктних офісів, які міська влада створила в усіх райвиконкомах. Можливість фінансування є. Нині використано лише п'яту частину залучених від уряду Люксембургу коштів.
За минулий рік сто п'ятдесят один підприємець отримав, ну, взагалі по всім програмам. І ці програми далі йдуть. Вони, їх багато. Тому, будь ласка, шановні підприємці, звертайтесь в райвиконкоми, відділи підприємництва. В кожному в райвиконкомі вони створені. Там обучені спеціально фахівці, які допоможуть вам, розкажуть, які є програми, розкажуть і допоможуть навіть підготувати бізнес-плани. Звертайтесь, це реальний механізм отримати кошти.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Безпека дітей, надання якісних медичних послуг, створення реабілітаційних центрів, ліквідація наслідків ворожих ударів у житлових будинках. Учасники міської робочої групи з моніторингу розглянули сьогодні хід виконання майже пів тисячі проєктів, що впроваджуються в місті цього року. Тему продовжить Валерій Кожухар.
На черговому засіданні міської робочої групи з моніторингу розгляд ходу виконання ключових проєктів. Серед них ті, що пов'язані з безпекою дітей. Це капітальний ремонт укриттів у закладах освіти та будівництво підземних шкіл. Проєкти, що стосуються медичних послуг, проведення ремонтів та встановлення нового обладнання у медзакладах, створення реабілітаційних центрів. Розглянули також проєкти з ліквідації наслідків ворожих ударів у житловому фонді.
Ключовим інструментом для досягнення цих цілей буде у нас моніторинг. Тому я хотів би, щоб ті, хто виконують ці проекти, безумовно дивилися на сроки виконування. Ефективна система моніторингу та контролю є, ну, запорукою успішної реалізації цих всіх планів.
Ми так структурували нашу роботу, що ми зробили перелік проєктів і розглядаємо їх по статусу готовності. Тобто перші, там, які вже ми зробили, потім далі, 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 і ті, які в нас на стадії реалізації.
Е, Що стосується самої, самої програми моніторингу. Е, Моніторингу проєктів, у нас у цьому році чотириста вісімдесят чотири проєкти.
З майже півтисячі понад сто проєктів уже виконані, більш як триста на етапі реалізації, близько десяти очікують впровадження. Значна частина цьогорічних проєктів стосується реконструкції та створення нових укриттів у закладах освіти. Наразі в місті діють двісті чотирнадцять укриттів, які надають можливість одночасно навчатися офлайн сорока тисячам криворізьких дітей.
На цей рік у нас п'ятдесят пріоритетних пускових проєктів на сорока семи закладах освіти міста. Е, Ці проекти вони спрямовані на е, безпеку дітей першочергово, на відновлення закладів освіти після російської агресії. У нас ряд об'єктів, е, ті, які вже з початку цього року е, почали реалізацію, вже навіть реалізовані. сорок дев'ятий ліцей, е, покращено умови перебування дітей, збільшено кількість місць. На екрані дуже добре видно, цей проект уже завершився. Е, шістдесят другий дитячий садочок, Покровський район, збільшено кількість місць на п'ятдесят, тобто було укриття на п'ятдесят місць, тепер на сто. Е, шістдесятий садочок, аналогічна ситуація.
Серед пріоритетних проєктів, які впроваджуються нині у медзакладах, капітальний ремонт реанімаційного корпусу першої міськлікарні.
Роботи по цьому корпусу виконано стовідсоткове покрів, покриття покрівлі і залишаються фасадні роботи. Термін виконання планується на серпень, початок серпня цього року.
Важлива частина цьогорічних проєктів стосується житлової інфраструктури, пошкодженої внаслідок ворожих ударів. Загальні вимоги до виконання усіх міських проєктів залишаються незмінними.
Доручення будуть у нас такі: забезпечити дотримання встановлених сроків виконання всіх робіт і графіків, забезпечити належний рівень якості, контролю якості виконання наших робіт і е, здійснювати систему контролю за використанням коштів.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває, далі будуть такі теми. Спортивні сороки.
Перша така команда членів родин, які приймають участь і в змаганнях з волейболу сидячи, і стрітбол, і дартс.
Досягнення і нові ідеї команди Саксаганського району, незмінної учасниці міських ігор ветеранів. Вид спорту для всіх.
Ні одного заняття не пропустив. І так втягнувся, так понравилось.
Слухачі університету третього віку опановують техніку скандинавської ходьби. Велопатруль повернувся.
Парк Мершавцева, парк Гданцівський, проспект Поштовий, площа Визволителів України.
Відсьогодні поліцейські на велосипедах знову патрулюють паркові та пішохідні зони Кривого Рогу.
Спортивні «Сороки» – активна команда із Саксаганського району, незмінна учасниця міських змагань Veterans Family Games. Дівчата поділилися власними ідеями щодо спортивної реабілітації та планами участі команди у майбутніх змаганнях. Більше у сюжеті.
Команда «Сороки» з Саксаганського району – це більше десяти активних та цілеспрямованих жінок з родин захисників. Без цієї команди не обходиться жоден турнір міських спортивних змагань Veterans Family Games. Дівчата випробовують себе у різних видах спорту та посідають призові місця. У гостях у команди депутат міської ради, полковник Нацгвардії Олександр Пискун.
Це ігри, які за ініціативою голови Ради оборони Олександра Вілкула започатковані в нашому місті саме для підтримки ветеранів і їх і членів їх родин. Сьогодні зустріч була спрямована, по-перше, почути думку людей, які приймають активну участь, зауваження, нові ідеї, нові пропозиції. От. А головне, я хотів сказати слова вдячності саме саксаганцям, тому що вони підтримали цю ініціативу, і саме від Саксаганського району перша така команда членів родин, які приймають участь і в змаганнях з волейболу сидячи, і стрітбол, і дартс. Вони майже во всіх видах спорту, які Veteran Family Games, активно приймають участь.
Ірина Цілінська, капітан команди «Сороки», ділиться. Міські ігри ветеранів згуртували сім'ї захисників.
Ми не спортсмени, але ми хочемо підтримати своїх чоловіків, своїх дітей, загиблих. У нас є і такі, ті, які попали в полон. У нас різні категорії є жінок. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це прорив для нашої команди, це драйв для нашої команди. В минулому році нас запросили на ці змагання. В цьому році ми напросилися вже самі, тому що ми знали, куди ми йдемо. Ми розуміли після смак, уже, скажімо так, змагань. Ось, і дійсно це емоційне розвантаження, це психологічне розвантаження, це здоровий спосіб життя. Якщо б не наші Збройні Сили України, не наші хлопці і дівчата, героїні, не було б і взагалі нас, і нашого змагання, і жаги до перемоги.
Лариса Бородіна у команді із цього року. Зазначає, за успіхом «Сорок» стоять десятки годин занять з кваліфікованими тренерами.
Саша Штамбур у нас є, вчитель фізкультури сто тринадцятого ліцею. Олена Скоробогатова, що у нас волейбол веде. Ну, я почала з ними созванюватися, приглашати, і вони нам не відказали. І у нас вийшло доволі таки непогано з ними потренуватися. В футболі ми були другі, в волейболі ми були треті. Приходиш на тренування і відпочиваєш. Дружня, коли така от атмосфера.
Дівчата всі такі умнички, завжди тебе підтримують, завжди з днем народження поздравляємо друг друга. Ну, вообще, команда супер.
У сорок вже чимало високих результатів. Наразі учасниці команди удосконалюють свої навички гри у мініфутбол, стрітбол і теніс.
В цьому році у нас були змагання вже з мініфутболу, з волейболу сидячи, дартс, плавання. В усіх видах спорту у нас є призові місця. Якщо це не командні, то це особисті. Дівчата готуються, ми готуємося серйозно. Є система, є дисципліна. Ми тренуємося, до речі, я вдячна всім дівчатам, всім сорокам, що вони відвідують кожне тренування. Тому що без тренування не буде ніяких результатів. І всі перемоги дійсно ми приурочуємо нашим рідним, нашим близьким, усім захисникам і захисницям.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі люди старшого віку вивчають основи комп'ютерної грамотності, поглиблюють знання української. А ще освоюють скандинавську ходьбу, навчаються танцям і багато спілкуються. Завдяки підтримці влади міста і фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» проєкт «Університет третього віку» дає можливість старшим криворіжцям залишатися активними і повноцінно проводити своє дозвілля. На заняттях зі скандинавської ходьби побувала наша знімальна група.
Василю Григоровичу сімдесят три. Він студент університету третього віку. Навчається у терцентрі Центрально-міського району.
Ні одного заняття не пропустив. І так втягнувся, так понравилось, я не знаю. Для пенсіонерів це золоте дно. Заканчував я К Г Р І, працював я ен ка ГОК, ЮГОК по спеціальності.
А ким?
Горний інженер. Роки йдуть, все міняється, дружини вже нема сімнадцять років.
Mm.
От. Зараз я сам. І вот это ж, як сказати, сам я. А сейчас начал ходить вот это в группу, все, общение. Замечательно. Не надо на диванах лежать, не надо ці телевізори, щоб голова не квадратна була. Лучше це ходити.
Університет третього віку об'єднує активних людей віком шістдесят плюс, для яких навчатися ніколи не пізно. Вони освоюють комп'ютерну грамотність, українську мову, скандинавську ходьбу, танці. Заняття в особливому виші дають можливість бути активними в будь-якому віці. Олена Григорівна розповідає, давно хотіла займатися в університеті третього віку.
І все вийшло, як хотілося. І так я тут. І так займаюся з задоволенням, з превеликим. І отак познаю іще те, що, може, колись в своєму віці я упустила. Це ізначально Організував Константин Павлов. Він для мене дуже велика людина, дуже добра, порядна людина. І Олександр Юрійович для мене теж дуже поважаєма людина. Люди золотого віку дуже вдячні, з ким я займаюся поряд. Всі вдячні, всі висловлюють тільки добрі слова.
За час існування вишу дипломи отримали понад дві з половиною тисячі слухачів. З лютого розпочалася дев'ята сесія, яка завершиться дванадцятого червня. До навчання долучились майже чотириста криворіжців поважного віку. Серед них п'ятдесят слухачів у Центрально-міському терцентрі. Середній вік слухачів нового набору – сімдесят один рік, найстаршому – вісімдесят три. Переважна більшість студентів – жінки.
І в сторону для колінного суглоба відводимо. Для стегна. Раз, два, три, чотири.
У Центрально-міському районі студенти займаються скандинавською ходьбою у парку. Тамара Соколова охоче опановує цей вид фізичної активності.
Я думала, що це просто собі йдеш, об паличку опираєшся. А оказується, ні. Плечі вирівнюються, осанка становиться рівнесенька. І мені вже шістдесят сім. От. І усі ж наші сустави вже знашуються за велике довге життя. Тому, я думаю, їх фізкультурою підтримати і позитивним настроєм. Я дуже рада, що потрапила в цей університет третього віку. Колектив дружній, веселий, життєрадісний. Трошки позаймалися, уже чайопітіє. Трошки посиділи, пішли на скандинавську ходьбу, дихаємо природою, повітрям, чистим воздухом. Та ну це взагалі, приходиш додому, неначе на крилушках летить, летиш.
Цього року слухачі Центрально-міського відділення побували у виставковому залі, на театральній виставі, на екскурсії проспектом Поштовим. Попереду нові подорожі.
Ми дбаємо про всіх мешканців нашого міста, але особливої підтримки е, треба надавати тим, хто е, ну, цього найбільш потребує. Це наш золотий вік, наші пенсіонери. Е, Тому для них діють і програми, і продуктові набори, ну, безкоштовний проїзд, як для всіх мешканців міста. І дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років, е, там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, е, української мови, е, хореографія танців, дуже красиво танцюють, і скандинавська ходьба. Всім дуже подобається. І ми і далі будемо підтримувати всіх і наших пенсіонерів, наших людей золотого віку, безумовно. одинадцятого травня, це в неділю, буде дуже красива, дуже цікава екскурсія в ботанічний сад. Там зараз цвіте якраз бузок. Друга екскурсія буде, як завжди, дуже цікава екскурсія по нашому місту на автобусі.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Велопатруль повернувся на вулиці Кривого Рогу. З першого травня правоохоронці на велосипедах стежать за правопорядком у паркових зонах нашого міста. Більше про це в сюжеті.
Від учора в Кривому Розі знову запрацював велопатруль. Щороку в теплу пору копи на велосипедах вирушають в міські парки на пішохідні зони. Такий вид поліцейських патрулів найбільш ефективний у зонах відпочинку.
Із року в рік, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, в нашому місті працює велопатруль. Праця відбувається сезонно, з травня місяця по жовтень місяць включно. На зміну буде заступати порядка шести велосипедів, тобто три наряди. Шість велосипедів, шість поліцейських. Зона відповідальності у нас буде Центральний міський район, парк Мершавцева, парк Гданцівський, проспект Поштовий, площа Визволителів України. І зона відповідальності – це міськвиконком, Цвіточні часи, парк Богдана Хмельницького.
Патрульні на велосипедах вже на практиці довели свою ефективність. Завдяки більш маневреному засобу пересування в міській забудові правоохоронці найкраще реагують на випадки пограбувань та інших вуличних злочинів.
Основна наша задача – це болюче питання нашого міста, це наркозлочинність. Статистика і практика показують, що на велосипедах боротьба з даним напрямком злочину є найбільш ефективною. Також наша основна задача – це профілактика грабунків і крадіжок, і розбойних нападів. Особливо теж в місцях підвищеного скупчення людей.
Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні. Хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.